Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк.
ХронікиНарнії. ПринцКаспіан. Розділ 15. Частина 3. Каспіан похнюпився. Хотілося б мені, аби в мене були гідніші, чи принаймні не такі ганебні предки, стиха промовив він. Вам нема чого соромитися, відповідав Аслан. Бо ви походите від Адама і Єви, а цього достатньо, аби навіть найбідніший з жебраків міг із гідністю підвести голову і щоб найвеличніший із володарів опустив її, палаючи від сорому. Не забувайте про це, сер Каспіан. Хлопець вклонився і підвів голову. А тепер, продовжив Аслан, жителі Заморії, чоловіки і жінки, подумайте ще раз і скажіть, чи хочете ви повернутися туди, звідки вийшли ваші предки? Нині острів безлюдний, пірати перебили одне одного, а інші мешканці цього світу поки що не знають про його існування. На острові є і джерела, і колодязі з питною водою, земля на ньому родюча, у лісах ростуть високі дерева, а в блакитних лагунах гуляє риба. Двері відчинені, і ви можете повернутися на острів. Але пам'ятайте, тільки но ви пройдете в них, вони замкнуться для вас назавжди. І цього ходу між світами більше не стане. Запала тяжка мовчанка. Усі думали. Потім із рядів заморців вийшов молодий міцний хлопець, мабуть, із солдатів, махнув рукою і промовив. Ех, що буде, те й буде. Я згоден. Що ж, ти зробив вибір, сказав Аслан. І думаю, вибір твій правильний. У тому світі на тебе чекає гідне майбутнє. І нехай моє закляття позбавить тебе негараздів. Іди.
Хлопець дещо зблід, підійшов до дверей, і всі розступилися, даючи йому дорогу. Сміливіше, сину мій, підбадьорив його Аслан і торкнувся його носа своїм. І як тільки дихання лева долетіло до солдата, в його очах настороженість змінилася подивом. Потім він наморщив лоба, ніби пригадуючи щось давно забуте. А потім гордо розпрямив плечі і ступив у двері. Сотня очей була прикута до нього. Він пройшов між двох жердин і зник. Крізь дверний проріз виднілися нарнійські дерева і трави, і ясне небо. А солдат зник, зник, наче його й не було. Із далекого кутка галявини почулося одностайне «Ой!». Заморці пороззявляли роти, а потім усі разом загаласували. Що він зробив з людиною? Він точно хоче заманити нас у пастку. Знайшов дурнів. І тоді вперед виступив один із найрозумніших заморців. Він у них вважався найпершим мудрецем і сказав: «Ніякого іншого світу крізь ці ваші палички ми не бачимо. Якщо шановний лев хоче, аби ми йому повірили, нехай відправить туди когось зі своїх підлеглих. А то щось вони хитренькі, як я подивлюся. Самі від паличок подалі тримаються». Уперед вийшов Рипічіп. Якщо вони так бояться, то ми з моїм загоном, а це 12 найкращих шпаг Нарнії, готові бути за приклад, пройти цією аркою і повести їх за собою. Ні, малюче. Аслан легенько погладив його по голові величезною оксамитовою лапою. Той світ для тебе занадто страшний і небезпечний. Вас спіймають, посадять у клітку і будуть показувати у комедіантських будах і на ярмарках. Ні, повести за собою повинні інші.
Ходімо, сказав Пітер Едмунду і Люсі. Наш час вийшов. Тобто, розгубився Едмунд. Ходімо. Сюзан уже все знала. Ходімо, ходімо, нам ще треба перевдягатися. Нащо? Здивувалася Люсі. Мені й так добре. Добре? А в школу ти як підеш? Невже виряджена, як на бал-маскарад? Стривайте, але всі наші речі в замку Каспіана. Занепокоївся, але зовсім не з приводу речей Едмунд. Не турбуйся, вони вже тут. Зробивши вигляд, що не розуміє, сказав Пітер. Ідемо перевдягатися. То про це Аслан говорив із вами сьогодні вранці, здогадалася Люсі. Так, про це і ще багато чого. Тільки не питайте, про що саме. Він і розповів нам зі Сьюзан тільки тому, що ми вже ніколи не повернемося до Нарнії. Як ніколи? Ніколи, ніколи? У відчаї зойкнули Едмунд і Люсі. Ніколи, ніколи, кивнув Пітер. Але це стосується тільки нас двох, мене і Сюзан, тому що ми вже майже дорослі. А ви з Едмундом, напевно, ще будете тут, якщо я правильно зрозумів. О, Пітере! Люсі з жалем переводила погляд то на нього, то на Сюзан. Але як ви зможете це пережити? Адже це просто нестерпно. Рік тому я б теж так вважав, відповів Пітер. А тепер, певно, зможу. Це зовсім не так, як мені здавалося раніше. Ти зрозумієш, коли прийде твій час. А тепер хутко, ось і вузлик із речима. Діти неохоче розібрали свої речі і розійшлися перевдягатися. Їх можна було зрозуміти. Хто схоче натягати на себе шкільну форму, до того ж досить пожмакану і несвіжу, після сяючих білизною королівських суконь і парчевих камзолів із мереживними манжетами?
Різниця між тим і іншим, що не кажи, помітна. І першими її відзначили найнегідніші з заморців. Щойно вони дивилися на обох королев і королів із почуттям глибокої поваги, якщо не сказати улесливості. А тут стрепенулися і вибухнули єхидними смішками і жартами. Але їхні смішки потонули в багатоголосому хорі нарнійців, бо нарнійці всі як один, стоячи, прокричали «Ура!» на честь великого короля Пітера і на честь королеви чарівного рогу Сюзан, і на честь короля Едмунда, і на честь королеви Люсі. І настав час прощання. Тут були і сльози, це розплакалася Люсі, і поцілунки, і міцні обійми Соні, і рукостискання з Тиквіком і кентаврами, і лапо, і лапко, і лапище стискання, і навіть трохи лоскоту. Це коли обіймалися з борсуком, у якого лоскотали вуса. І настав час прощання з Асланом. А потім Пітер підійшов до дверей, рука Сюзан лягла йому на плече, рука Едмунда лягла на плече Сюзан, а рука Люсі на плече Едмунда. А вже за Люсі низкою шикувалися заморці. Пітер ступив крок уперед, а те, що відбувалося далі, описати вже важко, бо непроста це задача описувати невимовне. В одну і ту саму мить, в одній і тій самій рамі діти побачили одночасно мов би три застиглі картинки. Одна з них – це був краєвид із печери на зелений острів, за білою плямою якого до самого горизонту розляглася синя гладь Тихого океану. Це, мабуть, і було те саме місце, куди повинні були потрапити заморці. На іншій – галявина в Нарнії, де на коротку мить застигли і обличчя друзів, гномів і фавнів, звірів і звіряток, і бездонні очі Аслана, і білі смужки на щоках у борсука.
А ось на третій діти побачили досить нудний і сумовитий пейзаж сільського полустанку. Всипану гравієм платформу, лаву з речами і самих себе, що сидять на цій лавці, ніби ніде й не були. У ту саму мить дві інші картини на очах у дітей розпливлися і розтанули в повітрі. І вони відчули, як у ніздрі їм ударив до болю знайомий запах. Запах залізниці. Першої ж миті всіх охопила невимовна туга. Але потім і цей запах, і англійське небо над головою, і навіть майбутня школа раптом здалися їм такими рідними і бажаними, що сумувати відразу перехотілося. Так, протягнув Пітер. А все ж таки це було чудово. От уже я роззява, от тюхтій. Раптом схаменувся Едмунд. Ліхтарик свій новенький в Нарнії забув. На цьому ця пригода завершується. Але не сумуйте. Попереду нас чекає ще багато пригод. Підписуйтесь на канал Казки для душі, і ми з вами разом вирушимо ще не в одну захопливу подорож. До зустрічі у новій історії!